Вітаю на уроці всесвітньої історії для 8 класу. З вами Марєєва Оксана Миколаївна, вчитель історії Одеського ліцею номер 71. Запрошую продовжити захопливу подорож світом колоніальних імперій. Тема уроку – Англійська колоніальна імперія. Криваве законодавство, Англійська революція, біль про права, англійські колонії. Сьогодні з'ясуємо сутність кривавого законодавства та його вплив на життя англійського суспільства, розкриємо хід та значення англійської революції, визначимо її основні причини та наслідки, ознайомимося зі змістом біля про права та його значення для становлення парламентаризму в Англії, охарактеризуємо процес створення англійської колоніальної імперії, звернемо увагу на причини та наслідки колонізації, особливості розвитку англійських колоній, їх політичне та економічне становище. Налаштуймося на урок. Оберіть комірку з передбаченням. Криваве законодавство. У результаті війни Червоної і Білої троянд в Англії встановилося правління династії Тюдорів. Це був період відродження держави, утвердження абсолютної королівської влади за збереження парламенту. Під час правління Генріха VII відроджувалося підірване столітньою війною господарське життя країни. Феодальні відносини поступово розкладалися і створювалися умови для зародження капіталістичних відносин. Поштовхом до цього стала аграрна революція у формі обгороджування. В Англії здавна займалися вівчарством. Попит на вовняне сукно з кінця 15 століття зріс. У 16 столітті виробництво сукна стало головною галуззю англійської промисловості, а в середині століття воно становило 80% експорту. Розведення овець було вигіднішим, ніж землеробство, тому землевласники почали перетворювати свої землі на пасовиська. Вони проганяли селян із земель, а зайняті території обгороджували і на них розводили овець. Цей процес дістав назву обгороджування.
Цікаво. Сесії англійського парламенту завжди відкривають у палаті лордів. Королева, король зачитує промову, сидячи на троні. А для лорда-канцлера призначене крісло, яке має назву вулсак. Лорд-канцлер сидить на мішку, набитому вовною. Цей звичай бере початок із XVI століття, коли Англія була головним експортером вовни і вовняних виробів в Європу. Мішок з вовною став символом заможності Англії. Збільшення виробництва сукна потребувало нових форм організації праці. На зміну майстерням ремісників прийшло мануфактурне виробництво. Відбулися зміни і в англійському суспільстві. Представники дрібного і середнього дворянства, за старою звичкою ще називали лицарями, почали переходити до ведення ринкового господарства, займатися тим, що приносило прибуток – вівчарством, виробництвом сукна на мануфактурах, видобуванням і виробництвом металів. Вони становили основу нового дворянства джентрі. У пошуках засобів до існування селяни наймалися за копійчану плату на мануфактури. Але підприємства і господарства нових дворян не могли забезпечити роботою величезну кількість знедолених селян. Вони перетворювалися на пауперів – людей, повністю позбавлених засобів для існування. Королівська влада діяла в інтересах власників землі та мануфактур, тому розпочала боротьбу з пауперами. Англійські королі династії Тюдорів видали жорстокі закони проти волоцюг і жебраків, так зване криваве законодавство. Збирати милостиню дозволялося тільки немічним і старим. Тих, хто міг працювати, били батогом і зобов'язували повертатися додому. Якщо жебрака затримували вдруге, знову били та відрізали половину вуха. Тих, кого затримували втретє, страчували. За роки правління Генріха VIII було страчено 72 тисячі осіб. Король Едвард VI посилив ці закони. Людину, яка не працювала, віддавали в рабство тому, хто на неї доніс. Якщо раб тікав, то за першу втечу йому випалювали на лобі або на щоці тавро і віддавали в довічне рабство. За другу втечу ставили друге тавро, за третю страчували.
Англійський письменник, філософ Томас Мор у своєму трактаті «Утопія» писав: «Ваші вівці, зазвичай такі лагідні, що задовольняються дуже незначним, тепер, кажуть, стали такими ненажерливими і невгамовними, що поїдають навіть людей, розоряють і спустошують поля, будинки і міста». Як ви розумієте вислів Томаса Мора, що вівці поїдають людей? Поміркуйте. Криваві закони перетворювали зігнаних із землі селян на людей, готових найматися працювати на будь-яких умовах. У підсумку майже безкоштовна праця найманих працівників давала можливість власникам мануфактур вкладати більше капіталу в розширення виробництва. Англійська революція. Біль про права. На початку XVII століття Англія залишалася аграрною країною. Однак це не стало на заваді розвитку промисловості. Майже 80% вугілля всієї Європи було англійським. Збільшилося видобування залізної руди, свинцю, олова, міді. Працювало 800 плавильних печей. Але особливе місце в промисловості посідало виробництво сукна, основою якого було вівчарство. Англія постачала готові вовняні вироби на зовнішній ринок. Центром економічного життя Англії був Лондон, у якому на початку XVII століття жило майже 200 тисяч осіб. Проте розвитку промисловості, торгівлі, сільського господарства перешкоджали залишки феодальних відносин.
У 1603 році династію Тюдорів на королівському престолі змінила династія Стюартів. Її засновник король Яків І намагався розширити права короля і встановити класичну форму абсолютної монархії на зразок тієї, що склалася у Франції та Іспанії. Це викликало незадоволення парламенту, який, навпаки, бажав обмежити королівську владу. За роки правління Якова І парламент скликали лише тричі. Внутрішня і зовнішня політика короля обурювала нове дворянство та буржуазію. Карл І продовжував політику свого батька, не звертав уваги на парламент і наділяв важливими повноваженнями своїх придворних.
Велика Британія – країна, у якій століттями панувала монархія. Однак історія пам'ятає момент, коли Британія занурилась у громадянські війни і навіть ненадовго стала республікою. Ця подія змінила країну назавжди, і це була Англійська революція. Перша половина 17 століття була для Великої Британії буремною. Коли королева Єлизавета І померла бездітною, наступним у черзі на престол опинився її далекий родич, шотландський король Яків VI. У 1603 році його коронували королем Англії та Ірландії Яковом І. Династія Стюартів, що прийшла до влади, утворила унію і об'єднала три корони в одній державі. Три країни прийняли Якова як законного монарха. Однак вже його син Карл І, який зійшов на престол 1625 року, почав через свої амбіції та авантюри налаштовувати проти себе значну частину держави. У Європі 17 століття набирав силу політичний тренд – абсолютизм. Це форма монархічного правління, за якої влада короля чи імператора є необмеженою і зосереджена тільки в його руках. Франція, Іспанія, Габсбурзька Австрія та Данія поступово прийшли до цієї форми правління. Карл І намагався реформувати систему державної влади Англії на цей манер і обмежити вплив парламенту. Вже у 1629 році, на початку свого правління, Карл І навіть розпустив парламент і почав одноосібне правління, що тривало наступні 11 років. Це спричинило сильне невдоволення серед англійського дворянства і середнього класу, адже традиції парламентаризму в Англії вкорінилися ще з початку XVIII століття. У двопарламентному парламенті засідали аристократи та багаті містяни, що представляли інтереси різних професійних гільдій. Після розпуску парламенту вони не зникли з політичного життя країни, але налаштувалися проти короля. У зростанні напруги всередині держави свою роль зіграла також і 30-річна війна 1618-1648 років.
Дії королівської влади, що гальмували економічний розвиток країни, порушували релігійну свободу англійців і стали головними причинами революції. В Англії здавна поважали традиційні права і свободи. У 1628 році парламент подав королю петицію про право. Документ вимагав згоди парламенту на впровадження податків і гарантій недоторканності підданих королівства на основі Великої хартії та інших законів і статутів. У відповідь Карл І розпустив парламент країни у 1629 році і до 1640 року правив одноосібно. Карл І проголосив обов'язкову приналежність усіх громадян до англіканської церкви і почав переслідувати пуритан, послідовників кальвінізму в Англії та Шотландії в XVI-XVII століттях.
Це спричинило не тільки незадоволення серед англійців, а й повстання шотландців у 1639 році. Заспокоїти Шотландію Карлу І не вдалося. Навесні 1640 року він змушений був скликати парламент, щоб заручитися його підтримкою на стягування нових податків у боротьбі з шотландцями. Але парламент відмовив королю в цьому, вимагаючи змінити його політику. У відповідь Карл І розпустив парламент після 3 тижнів роботи. Через це його прозвали Коротким. Англія, уклавши із Шотландією принизливий для себе мир, повинна була сплачувати кошти на утримання шотландських військ. Це загрожувало державній скарбниці повним банкрутством. І в листопаді 1640 року Карл знову скликав парламент. Його назвали Довгий, оскільки працював з 1640 до 1653 року. День відкриття засідань Довгого парламенту, 3 листопада 1640 року, вважається початком революції. Буржуазія і нове дворянство становили більшість у нижній палаті парламенту. Важливою подією в діяльності парламенту було прийняття Великої ремонстрації протесту, в якій у 204 статтях перелічувалися зловживання короля. У документі було обґрунтовано буржуазний принцип недоторканності особи і її власності. Зазначалося право парламенту контролювати діяльність королівських міністрів, що вже було елементом парламентської монархії. Після цього влада фактично перейшла до парламенту. На початку січня 1642 року Карл І з озброєною охороною прибув до Палати громад з наміром арештувати лідерів парламенту. Згоди на їхній арешт парламент не дав. Але дії короля парламентарі розцінили як серйозне порушення привілеїв. Ситуація набула загрозливого характеру. В Англії розпочиналася громадянська війна. Громадянська війна – військова боротьба за владу між громадянами одного суспільства чи держави.
Після першої поразки парламент пішов на створення армії нового зразка. Створення нової армії пов'язано з ім'ям Олівера Кромвеля, пуританина, хороброго офіцера, талановитого полководця, політика. Він був фанатично віруючою людиною. Завдяки його зусиллям постала армія нового зразка. Вона складалася з добровольців-пуритан. Командирів добирали не за знатністю роду, а за вмінням вести бойові дії. Кромвель вимагав від офіцерів і солдатів залізної дисципліни, чесності, забороняв лихословити, грабувати місцеве населення. 14 червня 1645 року у битві при Нейзбі королівська армія зазнала поразки. Громадянська війна завершилася, влада в державі повністю перейшла до парламенту. 30 січня 1649 року в Лондоні Карла І Стюарта, тирана, зрадника, ворога англійської держави, як було сказано у вироку, було страчено. 19 травня 1649 року Палата громад англійського парламенту офіційно проголосила Англію республікою. Палату лордів, вищу палату парламенту, було розпущено. Королівський титул ліквідовано. Проти республіканської влади виступили Ірландія та Шотландія. Армія Кромвеля вирушила з каральними експедиціями в ці країни. У 1652 році вони були приєднані до Англії. Повернувшись до Лондона, Кромвель розігнав парламент і проголосив себе лордом-протектором республіки, тобто її захисником. Було встановлено режим протекторату, який фактично був військовою диктатурою. Нові дворяни, буржуазія підтримали Кромвеля, оскільки він діяв в їхніх інтересах. Після смерті Кромвеля лордом-протектором став його син Роберт, але він виявився слабким правителем і в 1659 році відмовився від влади. За цих умов розпочалися таємні переговори із сином страченого короля, принцем Карлом II Стюартом, який перебував в еміграції. Йшлося про реставрацію, відновлення династії Стюартів. Однак намагання короля Карла II та його наступника Якова II посилити королівську владу спонукали парламент до дій. Восени 1688 року на запрошення парламенту королем Англії став Вільгельм Оранський.
Яків II втік. Ці події увійшли в історію під назвою Славна революція. Восени 1689 року парламент ухвалив Біль про права, який остаточно заклав фундамент нової форми правління в Англії – парламентської монархії. Парламентська монархія – форма державного устрою, за якою влада монарха обмежена парламентом. Біль про права відіграв важливу роль у розвитку демократії, обмеживши владу монарха, забезпечивши права громадян та заклавши основи для парламентаризму. Він гарантував свободу слова в парламенті, право на справедливий суд та захист від свавільних арештів. Біль про права став важливим кроком на шляху до демократичного суспільства, де права та свободи громадян захищені законом. Англійські колонії. Англійська колоніальна імперія формувалася протягом кількох століть. Починаючи з заснування перших колоній в Північній Америці у XVII столітті, Англія поступово розширювала свої володіння, досягнувши найбільшої могутності у XIX столітті. Ще у XVI столітті Англія активно здійснювала колоніальні завоювання. Перебуваючи під захистом короля, англійські мореплавці не лише відкривали нові торговельні шляхи, а й займалися піратством, каперством, нападаючи на іспанські й португальські кораблі. У 1607 році англійський пірат Волтер Релі заснував першу постійну колонію – Вірджинію у Північній Америці. Незабаром кількість англійських колоній в регіоні зросла до 13. Згодом Англія заволоділа колоніями в Індії, Карибському басейні та інших регіонах світу. Колоніальні загарбання здійснювали і великі торговельні компанії. Наприклад, Ост-Індська компанія мала власну армію для контролю над індійськими територіями. В англійських колоніях розвивалося сільське господарство, особливо вирощування тютюну, бавовни та рису. Колонії вели активну торгівлю з Англією та іншими країнами, розвивалися суднобудування та рибальство. Суспільство було різноманітним за соціальним складом: землевласники, фермери, ремісники, торговці та раби.
В колоніях панувала англійська культура та традиції, розвивалася освіта та друкарство. Релігія відігравала важливу роль у житті населення. Викликало невдоволення обмеження торгівлі колоній з іншими країнами, податки та збори, що накладалися Англією на колонії, відсутність представництва колоній в англійському парламенті, незадоволення політичним управлінням з боку Англії. Зростала національна свідомість та прагнення до незалежності. Економічні наслідки колоніальної експансії були величезними. Англія отримала доступ до нових ринків збуту, джерел сировини та дешевої робочої сили. Це сприяло розвитку промисловості та перетворення країни на майстерню світу. Водночас колонії часто страждали від економічної експлуатації та нерівноправної торгівлі. Культурний вплив також був значним. Англійська мова стала глобальною мовою міжнародного спілкування. Англійська правова система та парламентаризм були впроваджені в багатьох колоніях. Спадщина Британської імперії залишається суперечливою. З одного боку, модернізація та поширення демократичних інституцій, з іншого – колоніальна експлуатація та руйнування традиційних суспільств. Отже, криваве законодавство було спрямоване на придушення опору з боку бідного населення Англії та сприяло розвитку капіталістичних відносин. Англійська революція стала важливою подією в історії Англії та Європи. Вона призвела до встановлення конституційної монархії та обмеження влади короля. Біль про права закріпив основні права та свободи громадян, став важливим кроком на шляху до демократизації суспільства. Англійські колонії в Північній Америці відіграли важливу роль у формуванні американської нації та боротьбі за незалежність. На закріплення знань пропоную виконати завдання. Упорядкуйте хронологічну послідовність подій. Проголошення Англії республікою, славна революція, початок громадянської війни, початок англійської революції. Поміркуйте, чому спроби відновлення абсолютизму в Англії виявилися невдалими. Перевіримо результат.
Домашнє завдання. Опрацювати відповідний параграф підручника. Зіставте особливості політичного розвитку, господарського життя, релігійних відносин в Іспанії, Франції та Англії за ранньомодерної доби. Визначте, що спільного, а що відмінного було в розвитку цих держав. Свої висновки занесіть в таблицю за зразком. Пам'ятайте, що історія – це ключ до розуміння сучасного світу. Дякую за увагу!